Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Знову ми у Луцьку і знову на авторинку вживаних автомобілів. Покажемо вам свіжі пропозиції та актуальні ціни. Кого цікавить автопідбір чи перевірка авто, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Приємного всім перегляду! Ford Focus третього покоління на хорошій комплектації. Подивіться, який гарний колір. Тут навіть стоять такі вже ДХО, денні ходові вогні. Автомобіль в універсальному кузові, має передні, задні парктроніки. 12 рік, 10 300 цінник, 212 пробігу заявленого, 1,6 дизель. Контакт є. Тут є всі асистенти, автоматичне світло, повністю є все. Ми маємо повний електропакет. Оригінальне мультикермо шкіряне, шестиступочка, клімат, підігріви, автопаркінг, є повністю все. Підігрів лобового також присутній. Цікавий такий колір, переливається на сонці. Заводське тонування заднього ряду присутнє, датчики сліпих зон також є. А ось такий є ще бізнес-клас Шкода Суперб в кузові седан. Подивіться, як виглядає. Більшість все у нас в універсалі, але ось зустрів седан і думаю покажу. Чорний колір на хорошій комплектації, є безключовий доступ. Повністю шкіряний салон, пам'ять сидінь, підсвітка, автомат, мультикермо шкіряне оригінальне, 201 тисяча пробігу, повний електропакет. Місця в автомобіля дуже багато. Є ще такий ось підлокітник для заднього ряду. Тонування заводське заднього ряду. Автомобіль 17-го року випуску, 2-літровий дизельний двигун. 21 700 його ціна, контакт залишений. Датчики присутні. Комплектація дуже хороша. Є омивачі фар, парктроніки передні, задні. На ринку таких дуже мало.
Ну що, хотіли Октавію А7, ось стоїть до рестайлова, часто запитують. Комплектація Green Line, легкосплавні колеса присутні. Автомобіль в універсальному кузові 2014 року, 1,6 дизельний двигун, 12200 цінник. Контакти залишені, 209 тисяч пробігу. Документація вся присутня, як бачите, лежить на панелі, все потрібно перевіряти. Є датчики світла, дощу. Тканевий салон, простий, практичний, механіка шестиступенева, підігрів сидінь є, мультикермо шкіряне оригінальне, повний електропакет. Ось так виглядає у салоні. Ну і знову ж таки, дивіться, ще стоїть в седані Volkswagen Passat B8 на хорошій комплектації, свіжо провезений автомобіль, комплектація Blue Motion. Покажу в салоні. Повністю шкіряний салон, механіка шестиступенева. Автомобіль має дистронік, підігрів сидінь присутній, хороша комплектація. Датчики, асистенти, все присутнє. Рідко зустрічається саме в кузові седан. LED-оптика. 2015 рік, 2-літровий дизельний двигун. 223 пробігу, 17 500 ціна. Контакт залишений, сертифікат вже бачу зробили, раз написали. Ось така пропозиція. Так, а поруч ще стоїть ось такий Volkswagen Touran. Теж свіжопровезений автомобіль. Має хорошу комплектацію 2017 року випуску, 2-літровий дизельний двигун, такий сімейний мінівен, який люблять, 7 місць. Так, автомат, 19 500 цінник. 257 пробігу, комплектація Highline, є панорама, датчики, легкосплави. Volvo V60. Чорний колір, авто в універсальному кузові. На хорошій комплектації, 12 рік, 10 400 цінник, 1,6 дизель, контакти залишені, 257 тисяч пробігу. Хороша комплектація, є ось там асистенти, датчики. Повністю шкіряний салон, автоматична коробка передач.
Фаркоп, парктроніки. Так, а далі у нас стоїть Opel Meriva. Ось такий жужик. 1,4 бензин, 7 рік, 195 тисяч пробігу, Голландія, 4890 цінник. Контакт є, пише, що рідна фарба, але все потрібно перевіряти. Механіка ось в такому стані. Volkswagen Caddy, максимально довга база, максимальна для нього оптика, свіжопривезений автомобіль білого кольору, 2015 рік. Оригінальний пасажир, 2-літровий дизель, повний привід, 14 500 його ціна. Шкіряний салон, автомат, мультикермо шкіряне, підігріви, все є. Рідко такі трапляються. Є форкоп, є парктроніки. Nissan Qashqai плюс 2 версія, версія семимісна. Авто з Франції, як бачите по номерних знаках, на панорамі, гарна комплектація, ну і виглядає так бадьоро. 12 600 його ціна, 12 рік, 1,5 дизельний двигун. 182 тисячі заявленого пробігу. Контакт залишений. Шестиступенева механіка, мультикермо шкіряне, оригінальне. Є парктроніки, форкоп. Саме актуально зараз по сезону. І для сім'ї, і десь по бездоріжжю проїхати. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі. 1,6 дизель. <clears throat> Чорний колір, тонування вікон присутнє, механіка. Ось так виглядає. 11 рік, 247 пробігу, 8850 цінник. Пише, що комплектація Highline, є датчики, панорама. Так, а тут стоїть ще такий Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензиновий двигун на автоматі, 5950 його ціна. Такий сімейний мінівен, популярний. Так, ось вся інформація, контакт залишений.
Ходімо далі. Renault Grand Scenic третього покоління з Франції. 8900 його ціна. Так, 12 рік, 230 тисяч пробігу. Контакт є, шестиступенева механіка. Клімат, навігація. <clears throat> Необхідна комплектація, все присутнє. Так, поруч стоїть ще такий третє покоління Renault Megane в останньому рестайлі. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. Чорний колір, 14 рік, 245 тисяч пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Контакти залишені, 12 900 цінник. Ось такий коричневий салон гарний. Мультикермо, дістронік, все присутнє. І навіть такі варіанти стоять на ринку. На прикладі ось Audi Q7 та Mercedes ML 350. Почнімо з Audi Q7 на хорошій комплектації. Максимальна оптика, 12 рік, 3-літровий дизель, повний привід, пневмопідвіска, 22 500 ціна. Повністю шкіряний салон, автомат. Ось така пропозиція. Так, і поруч стоїть Mercedes ML 350, 3-літровий дизель 15-го року. Повний привід, 29 200 його ціна. Контакти залишені. Так, ось такий салон, чорна шкіра. Є панорама. І ось такий вигляд позаду. Дивіться, ще яка пропозиція на ринку стоїть. За дуже привабливою ціною авто з Німеччини Volkswagen Passat B8 в універсалі, 2-літровий дизель на механіці. <clears throat> 13 900 його ціна. 234 заявленого пробігу, тонування, шкіряний салон.
Чому така ціна, все потрібно перевіряти. Так, а поруч стоїть ще Octavia А7. Це вже рестайлова. Тонування вікон присутнє. 19 рік, 1,6 дизель на автоматі, 14 900 її ціна. Контакт залишений. Вже йде роздільна оптика, як бачите, ось тут. Так, в салоні. Ось так виглядає. Далі стоїть ще ось такий варіант. Двохлітровий бензин 6-го року на автоматі в кузові <clears throat> ліфтбек. Так, контакти є, 7 тисяч його ціна. Комплектація розписана. Dacia Sandero, такий простенький варіант, 166 тисяч заявленого пробігу. Автомобіль 10-го року, 1,6 бензиновий двигун MPI. Є протитуманні вогні. Автомобіль на таких ковпачках. 5200 його ціна, контакт залишений. Кондиціонер є, склопідйомники також присутні. Ну і ще дивіться, який красень стоїть. Renault Megane 4-го покоління. Комплектація Limited. Є передні, задні парктроніки. Є безключовий доступ. 13 тисяч доларів на старт, 177 пробігу, 1,5 дизель 16-го року. Контакт є. Так. А, так це навіть не Limited, це Intense комплектація, як бачите. Механіка шестиступенева, великий монітор, велюровий такий салончик. Гарний. Ось такі пропозиції стоять на ринку. Так, ну сьогодні, мабуть, універсалів буде небагато, тому що є ось такі Октавії в ліфтбеці. 19 рік, 2-літровий дизель, 213 тисяч пробігу. 17 600 цінник, контакт є, автомат. Ось такий тканевий салон, мультикермо шкіряне.
Так, і ще білу покажу. Це вже рестайлові покоління, вже роздільна йде оптика. Так, 18 рік, 1,6 дизельний двигун, 179 тисяч пробігу, 14 700 ціна. Контакт залишений. Тонування бокових вікон, механіка п'ятиступенева. А який вам колір більш до вподоби? Білий чи чорний? Пишіть у коментарі, трішки поспілкуємося. Volkswagen Sharan. Це типу Туран, але більший автомобіль, більш сімейний. Тут вже бокові двері такі розсувні. Електропривід в них буває часто стоїть. Ось так, там на кнопочці все. Шторки присутні, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, мультикермо шкіряне. Ось такий сімейний мінівен. Для нього це максимальна оптика стоїть. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 255 тисяч пробігу, 16 500 цінник. Контакт є, можна телефонувати. Так, поруч ще стоїть така ось Октавія у ліфтбеці. Так, 10 рік випуску, 1,6 бензиновий двигун. І газ стоїть. Так, контакти залишені, ціна не вказана, потрібно телефонувати. Пише, що без підкрасів, капсула часу. Так, Renault Kadjar, такий французький кросовер на хорошій комплектації, комплектація Bose, LED Pure Vision оптика. Подивіться, які гарні колеса. Є безключовий доступ. Ось такий гарний практичний салон. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь присутні. Свіженький автомобіль. 18 900 його цінник. 1,5 дизельний двигун, 180 пробігу, 16 рік, 15 буде чистий. Контакт залишений, можна телефонувати. Volkswagen Golf 7 в універсалі на автоматичній коробці передач.
Автомобіль з Голландії 15-го року випуску, 1,6 дизельний двигун. Покажу в салоні. Автомобіль має Дістронік, оригінальне мультикермо, підігріви сидінь і ось такий комбінований салон. Масаж сидінь та повний електропакет. Заводське тонування заднього ряду. Так, а я щось пробігу не гляну скільки. Так, 249 тисяч пробігу. Renault Scenic третього покоління на комплектації Limited. Хороша достатня комплектація, 13 рік, є безключовий доступ, 1,5 дизельний двигун, 170 тисяч пробігу. Контакт є, 9800. Ціна на старт, навіть лобове оригінальне, безключовий. Шкіряне мультикермо, клімат, навігація, шестиступка. Те, що потрібно. Є парктроніки, легкосплавні колеса. Ну і коротка версія, вони ж є Grand і звичайний Сценік. Так, і ще стоїть ось такий Nissan Qashqai 2008 року випуску. Такий кросовер за відносно недорого. Чорний колір, 8500 ціна, 1,5 дизель на механіці. Контакт є. Шестиступенева механіка, клімат, мультикермо. Так, а ми йдемо далі. Mazda CX-5, також чорний колір. Із Франції. 14 рік, автомат, 2,2 дизель, 15300 цінник. Контакти залишені. Ось такий має вигляд у салоні. І для порівняння ще одна стоїть Mazda CX-5. Такий сіренький колір, свіжопровезений автомобіль. О, так, 12-го року, мабуть, буде 11-го. 2,2 дизель, 260 тисяч пробігу. 11 900 її ціна. Шестиступенева механіка.
Ну і ще дивіться, який є стоїть французький сімейний автомобіль Peugeot 5008. Це вже нове покоління на хорошій комплектації Allure. Є безключовий доступ, гарні колеса. Подивіться, як він в салоні виглядає. Автоматична коробка передач стоїть Aisin, 8-ступенева, японська. Простий надійний автомат. Peugeot Full LED Technologies фари стоять, оптика максимальна для нього. 24 тисячі доларів старт, 140 тисяч пробігу, 2-літровий дизель 18-го року. Ну, вигляд має. Дивіться, який стоїть Renault Megane третього покоління на комплектації GT Line. Чорний колір. Оригінальний GT Line, але подивіться, на якому гарному салоні. Коричневий шкіряний салон, шестиступенева механіка. Є панорама, є люк. Свіжопривезений автомобіль. Так, 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 10 700 цінник. Так, Volkswagen Golf Plus. Дуже цікавий варіант. Практичний, 9 рік, 1,4 бензиновий двигун. Комплектація простенька, 7400 цінник, 188 тисяч пробігу. Контакт є. Шестиступенева механіка. Так, ну і такий кросовер з немаленьких Kia Sorento. Гарний такий коричневий колір, повний привід. Ось так виглядає. Авто з Німеччини. Механічна коробка передач, мультикермо. 10 рік, 2,2 дизель, 12 900 цінник. Контакт є.
Dacia Sandero Stepway. Цікава їхня комплектація. Така по кругу обшита пластиками повністю. 12 рік. 6700 цінник. Контакт залишений, можна телефонувати. Ось так виглядає у салоні. Кондиціонер присутній. Пише 110 рідного пробігу, але все треба перевіряти. Citroen DS5 дуже гарно виглядає, такий сучасний стильний автомобіль французького виробництва на хорошій комплектації. 13 рік, 10 500 цінник. На автоматі 2-літровий дизель, 218 пробігу. Так, є безключовий доступ, повністю шкіряний салон. Ось так виглядає. Автомобіль вже на українській реєстрації. Автоматичне зложування зеркал. Ну, дуже цікаво виглядає. Volkswagen Golf 7, Alltrack комплектація, повний привід, 1,8 бензиновий двигун, 16 рік, 12 650 його ціна. 227 пробігу. Контакт залишений, більше інформації немає. Подивіться, який гарний коричневий салон, підігрів сидінь. Mazda CX-7, чорний колір, <clears throat> 10 350 її ціна. 254 пробігу, 10 рік, Bose комплектація, повний привід, контакт є, механічна коробка передач. Шкіра, безключовий. Для неї це хороша комплектація. Є форкоп, є камера заднього виду. Друзі, а на цьому у нас все. Підтримайте нас лайком та підпискою. До зустрічі на каналі.